Спекотний тиждень серпня триває. Ніч п'ятниці вісімнадцятого серпня буде схожою на попередні. За прогнозами синоптиків, опадів не буде, а температура повітря коливатиметься в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Вдень хоч і буде мінлива хмарність, але знову без дощів та тридцять-тридцять два градуси вище нуля. У суботу дев'ятнадцятого серпня синоптична картина істотно не зміниться. Вночі температура повітря становитиме до двадцяти градусів тепла. Вдень прогнозують до плюс тридцяти чотирьох, невелику хмарність та без опадів. двадцятого серпня в неділю нічна температура повітря в області становитиме дев'ятнадцять-двадцять один градус з позначкою плюс. Вдень на півдні Хмельниччини повітря прогріється до тридцяти двох градусів, на решті території до плюс тридцяти. Під вечір короткочасні дощі можливі на Городоччині та Кам'янеччині, а ближче до ночі на Красилівщині, Ярмолинеччині та навколо Хмельницького. Щоправда, кількість опадів невелика. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.